До фінішної, до стартової лінії і зупиняємо. І зупиняємо. І чекаємо. Ого, ого, яка група підтримки, нічого собі. Зачекаємо, доки підійдуть решта. Потім буде короткий інструктаж. Після того зворотній відлік і старт. Добре? Супер, супер. Так, ну бачу, хлопці дорослі тут стоять. Знаєте, що робити? Бігти, правильно, треба бігти. Знаєте, куди бігти? Куди? Прямо. За велосипедом, правильно. Всі правильно, так. Ото валік, валік на велику. Він знає дорогу, всі біжите за валіком. Єдине, що я попрошу не розтягуватись на всю ширину, а триматися праворуч. Знаєте, де права рука? А ну підніміть праву руку. Та ви що, всі знають. Клас, добре. Добре, значить, а після старту не розтягуємось по всьому коридорі, тримаємося праворуч, тому що ті, хто будуть першими, будуть повертатися вам назустріч. Розвертаємось ми через ліву руку. Знаємо, де ліва рука? Продовжуємо. Відповідно, ми розвертаємось ось так от. І біжимо назад. Все ясно. Фініш у нас не ота лінія, а ось ця лінія. Під годинником. Бачите той квадратний годинник? Ось тут фініш. Відповідно, вам треба бігти аж сюди і тільки за фінішем ви зупиняєтеся. Ясно? Супер! Ми забираємо зараз стрічку, але ніхто не біжить і на червону оцей килимок не наступаємо, тому що спрацює чіп і ваш час почне відлік, і ви будете довго бігти. Вам теж не треба, правда? Ну все. Налаштувалися? А ну представтесь, хто тренувався? Всі? Та ладно. І що, нема таких, які типу, ой, це ж сьогодні треба бігти. Ну, ви, ладно, так пробіжимо. Нема таких? Ну, клас, клас, супер, все, значить, майбутні чемпіони. Хто хоче стати олімпійським чемпіоном? А ти не олімпійським хочеш, да? А яким? Міжгалактичним? Українців, хорошо, супер, добре. Будете тренуватися, слухати маму, тата, їсти кашу, будете чемпіонами. Все дуже просто. А от де розвернеться валік на велосипеді, от ви за ним, він розвертається навколо фішки, і ви навколо тої ж фішки так само розвертаєтесь. Просто біжіть за ним. Або за тим, хто попереду вас, а він буде бігти за ним. Все ясно? Супер. Готові? Клас! А ну ж давайте, батьки, поаплодуйте, зарядіть їх трошки. О, добре. У нас ще є, згідно тайму, п'ять секунд. Так що ми не спішимо. Можна? Отже, стоп, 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 стоп. Назад, назад, назад. Даємо зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один, гоу! І побігли.
І давай. Так, ну тут тисяча, мені здається, буде швидше. Ого! Ого, ого! То молодець, то молодець. А ну давайте, давайте, підбадьоримо його останній метри. Давай, до кінця, до кінця, молодець! Є фініш. Номер сім тисяч, без попередження їде. Так, ну що там, за третє місце боротьба. Друге місце вирішено, друге місце є і третє місце хто, хлопці? До кінця боремось. Молодці, молодці, супер. Супер, давай, друже, ще, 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 добре. Давай, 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 молодець, молодець, молодець. Так, перший крутий тримається у нас Юрківський Андрій, другий Маркуша Михайло, третій Кузик Олександр. Давай, дружочок, давай, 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 давай. Молодці. До кінця біжимо, до кінця працюємо. Молодець. Давай, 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 ще, ще, ще трішки.
Давайте, давайте!
Ти на прискорення давай! Останні метри ти можеш! Давай, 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 трішки ще, трішки давай.
Давай, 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 молодець, молодець.
Молодець, давай, давай!
Супер, і ще, і ще, і ще трішки. Добре. Так, тут ще не всі фінішери. Добігаємо до кінця, допрацьовуємо. Молодець, давай, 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 є. І ще один, ще один, красавчик, супер, молодець. Я щось передумали змагатися тут. Хлопці, аго, ми тут взагалі-то чекаємо. Давай, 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 ну хоч титімцем, хоч якось. Фінішувати треба. Бо наступного разу дам Альоні Гірінка, вона буде така.
Хлопці! Може, трошки швидше? Що, ні, не, не варіант? Хлопці! Може, трошки побіжимо ще?
Не подстрікай.
Тут якби ми вас чекаємо.
Ну там медики зараз будуть, якщо вони добіжать.
Час іде. Змагання якесь активніше. Давай, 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 давай. А можна було так всю дорогу?